Курс чудес. Урок триста тридцять четвертий. Сьогодні я претендую на дари прощення. Я не чекатиму ні дня, щоб знайти скарби, які пропонує мені мій Отець. Ілюзії марні, а мрії тьмяніють, навіть коли вони сплетені з думок, заснованих на хибних уявленнях. Нехай я не приймаю таких мізерних дарів знову сьогодні. Голос Бога пропонує Божий спокій усім, хто слухає та вирішує слідувати за ним. Це мій вибір сьогодні, і тому я йду шукати скарби, які дав мені Бог. Я шукаю лише те, що є вічним, бо твій син не може бути задоволений нічим меншим. Що ж тоді може бути його полегшенням, якщо не те, що ти пропонуєш його розгубленому розуму та боязкому серцю, щоб дати йому впевненість і принести йому спокій? Сьогодні я хочу бачити своїх братів без гріха. Це твоя воля для мене, бо так я побачу свою власну безгрішність. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти, це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі, і незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!